Слухай, я що хотіла сказати, ти можеш мені позичити грошей, бо я щось не думала, що воно так вийде. Ти ж ніби відкладати мала, казала, що телефон новий дуже потрібен. Не уявляєш, як потрібен, але я просто вчора зайшла на Алік, і там було стільки офігенних речей. Ну, наприклад, як тобі відеокамера, яка вішається при вході в під'їзд, і ти можеш подивитися взагалі, хто до тебе приходить. Ти ж і так всіх бачиш, в тебе ж домофон. А, да? А тобі не треба? Ну ладно, а як тобі чохол для гітари за сто гривень? В тебе ж ніби немає гітари. І що за то чохол є? Думаєш, дура, да? От скажи, яка з цих речей хоч одна, яка лишня? Мікропилосос для збирання пилу. Прибор, який фарбує нігті. Ем, так, калькулятор на сонячній батареї і одіяло в вигляді вареника. Клас! Судячи з того всього бреду, який ти понабирала, лишні в тебе тільки гроші. Ай, ну тебе. Боже, де та Крістіна? Ми ж мали друзям купувати сувеніри. Приїхали на три дні в Буковель, її вже як вітром здуло. Хоч прикол. Чесно? Ні. Я так і знала. Дивись, коротше, яка штука. Це на шию отак, і мені тепер буде в машині зручно їхати додому. Отак от. Ми ж на потязі додому поїдемо. А ти думаєш, там буде незручно? Ми ж з тобою домовились друзям сувеніри купити. І скільки ця штука коштує? Скільки, скільки? Стільки. Куплю їм по магнітику, обійдуться, або он льоду наколупаю. Ідем, давай ще щось виберемо. Попробуй яке м'ягеньке. Слухай, ну ти ж знаєш, що мене в магазин відпускати не можна, але сьогодні я молодець. Я купила все по своєму списку і по твоєму, і нічого лишнього. Ну, якщо це справді так, то реально я буду здивована. Значить, дивись. Огірки. Помідори. Майонез. Ну слухай, реально ніби по списку. А це що? Ну, свічку одненьку купила. Ну, в мене просто, знаєш, на столі ніби чогось не вистачає. Я собі поставлю і буде поклади. Ну, в мене стіл великий. Це ще що за ящик Пандори? О, сейф, тундра ти необразована. Дивись, перший вклад в мою мрію здійснений. Блін, мені на маршрутку ще треба. Ну, я думаю, далі можна не дивитися.